Е, Любі друзі, я вас вітаю на сьогоднішньому епізоді Friday Night в місті, де ми можемо насолодитись, розслабитись, насолодитись компанією одна одної, а також нашої неймовірної Наташі, яка сьогодні обзавелась баритоном. В гостях у мене Сюзанна Левіна, жінка, косметолог, неймовірної краси жінка, яка появилася у моєму житті, за що я дуже вдячна Всесвіту. Жінка, яка перевернула трохи світ тормашками, свій та навколо людей, які їх оточують. Я дякую тобі, що ти сьогодні прийшла до мене в гості у цю студію, аби розповісти про свій шлях, про те, як ти ставала цією неймовірною леді, як ти рухалась по своєму шляху у Лондоні, що ж було у тебе на шляху, як ти здобувала ті чи інші нагороди, дипломи, знання, людей, вміння, як воно було. Ми сьогодні про це з вами говоритимемо тут. Ви можете писати свої історії, доєднуватись, запитувати. Ну, а ми з Сюзанною та з Наташею будемо сьогодні дуже активними у цій студії.
Доброго вечора, дівчата.
Е,
Гарно виглядаєте.
Дякую.
Але в мене одне зразу перше питання.
так, е,
Ви готові відверто говорити, чи які в нас
так, ми говоримо
Звісно.
розмови?
завжди відверто, дуже відверто.
Звісно.
Е, отже, Сюзанно, ти сюди доїхала не сама, тебе привіз твій доната, за що велике спасибі тим чоловікам, які нас підтримують у студії та поза нею.
Завжди.
Це дуже важливо мати підтримку, і я знаю, що шлях у Лондоні, він, коли ти приїхала, коли це було?
Це було п'ятнадцять років тому назад. Я приїхала в Лондон. Було трошки важко.
Ти приїхала з самотньою дівчиною, ти була одиначка чи ти була в парі, в стосунках?
Ні, я була самотня. Я починала свою, можна сказати, маленьку таку е, досуг, можна сказати. Я приїхала з, з гарної родини, у мене в Києві було все. Но я вирішила, що я хочу більшого, і я покинула все в Києві і приїхала в Лондон. І перше моє відчуття – це був страх, бо я приїхала і я поселилася в кімнатці, де живе одинадцять людей. Це був перший етап. Потім другий етап, коли мені вручили книжечку, ще раніше не було мапів ніяких, була біла книжка, як добиратися до якогось там закладу.
Тобто ти курсувала містом Лондоном з мепом в руках, з паперовою книжкою, як колись робили всі автолюбителі.
Так. Так.
Вам вітання.
Так.
Звичайно, це нормальна практика. Всі ми знаємо, що ми чомусь вчимось, і технології, які приходять у наше сьогодення, міняють наш світ, правильно? Ми, ми це знаємо і в тому ми кайфуємо.
Звісно.
А технології у твоїй праці, у тому, що ти жінка-косметолог, лікар, це, звичайно, must have понад усе. Як робити так, як ти робила? Ти кредитувалась, як ти ганялась за цими технологіями у Лондоні? Приїхавши, будуючи свої знання і кар'єру, ти розуміла, що тобі будуть потрібні матеріали. Що ти роз, роз, роздумувала? Ти розбирала е, кредитування, чи ти брала позики, чи хтось тобі в цьому просто допомагав?
Ну ні, я завжди була самостійна, я заробляла, я ніколи не стояла, ні в кого нічого не просила. Я мала свій маленький капітал, і я почала будувати спершу це навчання було. А, тому що українське навчання тут не, ніяк не проходить, його треба акредитувати. І я пішла вчитися постійно всього нового і нового. І тепер в мене вже присутніх п'ятнадцять сертифікатів. Вони є сі пі ді-шного формату та ві сі пі ті-шного формату, це від коледжа вже йдуть.
Так, ви можете прийти в кабінет у Сюзани, вони всі висять.
А навчання все було пов'язане з професією, з косметологією?
Так, з косметології все було, е,
Ага.
Тому це і є кар'єра, тому ця жінка е, олицетворяє кар'єрний ріст, тому що, будучи зі своїми degree в Україні, ти приїхала сюди, маючи ціль, ти до неї йшла і її будувала.
да. Так. Так.
Ну і як на сьогодні я знаю, що успішне, успішне життя ще попереду, ти маєш дуже багато попереду думок, намірів, цілів, до яких ти йдеш. І, звичайно, що на цьому ти не зупиняєшся. Тобто я краєм вуха трохи знаю, але вам розкажу тоді, коли мені дадуть добро.
Звісно, ні.
Ну от сьогодні, наприклад, ти їхала сюди, ти вже е, цілісна особа, жінка в Лондоні, тобі комфортно, Лондон – це home.
Ну, звісно, я кайфую від цієї страни, вона мені дуже багато допомогла, ця країна. Я стала успішна, я стала самореалізована жінка, я стала а, гарною мамою, я стала гарною дружиною. А, мене поважають колеги, мене поважають люди, customer service, які до мене приходять. Я віддаю для них все, можна сказати. Тому що я...
Ну так, я...
Сюзанна, а ти можеш оцінити від одного до десяти от своє відчуття на даний момент? От ти просинаєшся зранку, от від одного до десяти оціни своє відчуття, мається на увазі все в загальному. І там і сім'я, робота, розвиток, і...
Ну, я не можу сказати, що на повних десять, но на вісім точно є зараз, да, е, тому що два відсотки оставляю ще на свою маленьку самореалізацію, але, м, я думаю, що на вісім можна поставити.
Добре. Багато хто глядачів, вони собі зроблять якийсь висновок з цього.
Наташа, твій номер на сьогодні.
Мій номер, ти питаєш мене, моє відчуття в житті?
Так, твій номер, звичайно, на сьогодні зараз.
Ну, давайте п'ятдесят процентів, та, реалізувався.
Тобто ти на п'ять, у тебе п'ятірочка.
Так, п'ять.
Ну, у мене, любі друзі, я думаю, вісім. Тому що вісім, по-перше, неймовірна цифра, яка означає безкінечність, яка символізує дуже багато чого. Нумерологи, вам вітання, ви теж можете сюди прийти. І, звичайно, я завжди лишаю не до. Не доїла, не допила, не допрацювала, але зате я у погоні, я постійно в драйві, тому що я не до, не до, не до. У мене високий Запит до себе, в принципі, до оточення. Я щаслива мати таких сильних жінок у своєму оточенні, як ти.
Оксана, але то не в тебе інтерв'ю береться.
Ні-ні, я знаю прекрасно, я просто спілкуюся з глядачами і з вами, аби ви всі могли розслабитись і знати, що ви можете відповідати на усі запитання і шерити їх між собою.
Так, так.
Це нормально. І ви також, любі глядачі, пишіть, будь ласка, в коментарях, на скільки балів відчуваєте себе на сьогодні.
А, а Оксана, ще одне таке питання. А от а Сюзанна, ти до неї звертаєшся, от твоє інтерв'ю, мета твого інтерв'ю. Хто для тебе Сюзанна? Вона для тебе подружка, чи вона для тебе...
Сюзанна для мене, по-перше, жінка, яка олицетворяє успіх у Лондоні. Тому що я відчуваю від неї його. Я відчуваю, при, прийшовши до неї у кабінет, відчувши її вміння, попрацювавши з нею як з лікарем-косметологом, тобто вона працювала з моїм обличчям, і взаємодіявши з тим кругом людей, які навколо неї, я бачила, як вимальовується простір і як вона заповнює собою простір. Тобто ти, Сюзанно, ну я зараз говорю про тебе, про те, що коли я приходила з тобою у різні е, ситуації, тобто ми з тобою були як е, в, на певних івентах, на певних подіях, ми були з тобою у різних площадках, де ти займала певні різні е, позиції як е, працівник, партнер чи співпартнер тої чи іншої установи.
Дякую. Так.
І е, я бачила те, е, на якому знаходишся рівні ти, і декотрі люди самоліквідовувалися із-за того, що вони не могли витримувати цей напір. Це теж нормально, тому світ розставляє все по місцях, і, наприклад, те, що ти обираєш зростання, а хтось не може в цей момент стояти поряд, це ж нічого страшного. Я думаю, що ти не один раз з цим в житті стикалась. Я, наприклад, знаю, що у тебе також і в особистому житті не було завжди, що один і той самий партнер. Тобто ти ж також це розуміла, що людина, ти живеш з людиною, в тебе є якась взаємодія, вона може в якийсь момент або закінчитись, або вичерпатись. Чи не так? Було таке?
Звісно, так.
Було таке.
Так.
Як, як ти проходила оці етапи, коли ти ставала з, на шлях того, що на сьогодні партнер уже не твій партнер?
Ну, і я вважаю, що, наприклад, якщо мені некомфортно, якщо мені не а, цікаво з людиною, то я думаю, що і йому не цікаво зі мною. Чому ми м- мусимо друг друга мучити? Ми повинні дати шанс нам і жити, насолоджуватися цим життям і прекрасним, і йти тільки вперед.
Тобто ти відпускала стосунки, а як ти шукала наступні стосунки?
Я відпускала стосунки.
Окей, перші відпуск...
Я їх ніколи не шукала.
вони самі тебе знаходили.
М, Так, я ніколи нічого не шукала.
Але ціль, запит до чоловіка був? Ну, наприклад, ти вже встановлена особа, ти ж не можеш...
Е, так, звісно. Ти розумієш, Оксан, е, чоловіки дуже не люблять жінок, які власні і які дуже самореалізовані. Вони їх бояться. Не знаю чому, тому що, м, чоловіки хочуть, м, напевно, щоб завжди біля них були такі гладесенькі, а я завжди була такий, як йоршик.
І як ти це от поєднувала? Як ти старалась це трошечки замаскувати, приховати, завуалювати за такою сіточкою, знаєте, такою жіночною, е, ну,
Ну, колись ти, може, таке і робила, але зараз, ну, в цей час, наприклад, я вже цього не роблю, тому що я маю прекрасну людину з собою рядом. А раніше так, я могла пройти.
могла завуальовувати. Тобто і свої бажання в тебе були першочергові.
Могла.
Якщо я не помиляюсь, коли Сюзанна була самотня Сюзанна, Сюзанна їхала в цей нічний Лондон і робила, що хотіла. Що ти робила?
Звісно.
Ну, давай привідкриємо так трохи їм завісу, дівчата.
Ну, х-, е, ну, я могла поїхати на якийсь заклад, зустрітися з людиною, по с-, свої справи зробити, які мені були потрібні, провести гарний вечір і просто встати і уйти.
Тобто ти така була жінка вольова, ти так сказала, я хочу там drink, трошки продовження вечора, а потім, ну, ви можете їхати на всі чотири сторони.
Ну, було і таке, але я тобі скажу, що мене просто теж колись так, е, можна сказати, якби не кидали, а так, знаєш, е, носом тикали мене, і, знаєш, якби могли мені сказати, що от все, у нас отношення з тобою закінчиться. Я розумію, що мужчині не цікаво, чоловіку ніколи не буде цікаво, коли жінка буде вже відкрита для нього, повністю як карти, да? Йому буде цікаво, якщо ти скажеш йому колись ні, а, щось не додаш йому, щось не доскажеш, йому буде цікавіше зі мною спілкування, і він буде хотіти до мене тягнутися і зі мною спілкуватися.
А що в чоловіку, а що в чоловіку, от, Сюзанна, то до тебе запитання, що, що в чоловіку в тебе отак основа?
Так.
Все рівно жінка щось знаходить в чоловіку, він не, не, не загально все, а основа, на що ти звертала увагу в чоловіку.
Ну, в першу чергу, чоловік бу-, должен бути чоловіком, який має підставити мені своє плече в будь-який час. Е, це не тільки вважається в матеріальних станах, да, е, протягнути руку помощі, колись мене там обідняти, там, сказати мені якісь приємні слова і просто підтримку.
А ти згадала матеріальне, а матеріальне важливо? От ти як зараз сучасна жінка, ти працюєш...
Ви знаєте, я вам можу сказати, що так, воно може і важливо, але коли ви в тандемі, то, в принципі, якщо є в тебе достаток, і ти розумієш, що у вас цей достаток на двоїх, і, ну, в принципі, я думаю, якщо б в мене би зараз був би такий момент, і я би встрітила людину, яка би була б, наприклад, ну, не така, як я, успішна, не така, як в мене би там були якісь там досуги, то я би думаю, я би йому би змогла би допомогти стати краще.
Угу. І ще одне, отак, до того всього.
Так.
Що ти би не сприймала від чоловіка? От, от точно ти можеш сказати, що от...
Ніколи не буду сприймати чоловіка, а, який мене може предати і який може, м, напевно, мені зрадити.
І уточним, а як ти, а як ти можеш от відрізнити, що людина, як ти можеш, в чому ти бачиш в чоловікові, що він точно, що ти йому можеш довіритись? Бо в відносинах саме головне, якби, як наскільки я розумію, бути впевненим на
Так.
О, я заслухалась за вас, за ваші ці от дві сторони медалі.
завтра.
Ні, ну прикольно, продовжуй.
Ні, ну просто людина віддається в відносинах, вона віддається, і вона хоче надіятись і бути впевненою, так?
Так. Так, ну звісно, як кожна ж.
Ну от, а, а як ти оце розділяєш? От як ти розділяла? Просто е, так якби твоя думка, може й бути просто твоя думка.
Ну, дивіться, ну, розділяти, е, стати, наприклад, е, просто бути м- зі мною поруч і бути зі мною відкритою. Це саме головне, мені кажеться, щоб був людина.
На.
Так, а коли немає відкритості, що робити? Ну що робити?
Ну, якщо немає.
Що прийдеш, будеш з нього витрушувати? Що скажеш, приведеш його до сповіді?
Ні.
Ну що будеш робити?
Ні. Ну, значить,
Як він закритий, закритий. Переступаємо, дівчатка, і живемо далі.
ну, ідемо далі, ідемо далі тоді, а як тоді? По-другому ніяк.
Тому що, знаєте, коли ви працюєте за двох, так теж діло не піде.
Дякую.
Е, має в парі працювати дві людини. І дві людини як відкриватись, так і додавати щось, так і романтизувати ваші стосунки. Ви романтизуєте з Донатасом стосунки? От, ну, наскільки я знаю, guys, ну там, там і костюми вход, там же ж ого-го.
Звісно. Е, Ми любимо різні вечеринки робити, ми любимо різні, а, ну, при, на прикладі, на, остання в нас там була гавайська вечеринка, ми любимо збиратись з друзями, а, ми там по сорочками, да, там.
Сорочки гавайські, квітки. Ви собі уявляєте цей от вайб, так, так.
Ми постійно робимо якісь класні такі зустрічі, щоб це не було таке, знаєте, як ми прийшли, наприклад, в гості, і ми просто сіли і сидимо.
Це от вам не... Сіли, поїли, а потім кажете, ну, що ж, Мілько, я вже сі наїла, та й пішли додому.
Ми, да, ми робимо комусь там,
Ні, такого стоп, please.
да, ні, такого в нас нема. Ми їздимо, відпочиваємо. У нас бувають івенти, коли ми чоловіки віддільно, жінки віддільно їздять, відпочивають на два-три дня друг від друга, і ми від цього насолоджуємося і кайфуємо.
Ну, знаєте що, United Action T V – це теж така площадка, взагалі це Creative Hub, це місце, де люди їздять багато куди. От, до прикладу, нещодавно люди їздили і у Уельс відпочивали, і на каное плавали, і це дуже класне місце, площадка, де ви можете доєднатися, долучитися або стати нашим резидентом, а як мінімум приєднатися на Friday Night. Можливо, сьогодні тут ви вже знайшли свою ведучу, мене у кепці. Е, Наташа, чи ти любиш активні подорожі і чи ти приєднаєшся до якоїсь наступної, ближайшої activity, entertainment, забіг, наприклад, або там, не знаю, заплив на
А.
Ну, не знаю, наскільки Наташа, я поки що в ту роль входжу, але нехай буде вже, тоді будемо так говорити.
каное?
А ми можемо Наташу запросити на якийсь свій gift класний.
Да, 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 да. Так що ми тебе задіємо обов'язково, тому що треба в собі розкачувати і, знаєте, ідіть туди, де вам страшно.
Ви на гавайську веч- вечоринку мене хочете запросити?
Коли ви... Так!
А, так, а чому би ні?
А, ну, наближається, до речі, Хеллоуін вечірка, якщо всі ви знаєте, ми в ю кей, тому тут так.
Хеллоуін, звичайно, да.
Тому, Наташа, готуй костюм. Мій костюм вже Сюзанна е, зробила pre-order, вона вже задумала, що там, так.
Мій теж вже ready.
Тому це дуже цікаво, як себе реалізовувати. А, до прикладу, от, в робочі аспекти, Ти вносиш якісь там, не знаю, поправки, що це ем, різдвяний час чи передхеллоуінський час, ти робиш якісь невеличкі гіфти, якісь, можливо, ну, включаєш якусь харизму, додаєш цій роботі, там, не знаю, ну, брошечки страшненькі при, при, причіпиш, або там...
Ні, брошечки я не добавляю, я завжди роблю своїм клієнтам, всегда, ти знаєш, е, а, Black Friday є, але я, е, вважаю, що скидки – це непристойно для людей, які займаються обличчям, тому що тут на обличчі немає що робити скидки.
А Black Friday у вас є?
Я вважаю, що, а, скидки можуть бути в другому, можуть бути просто подарунки якісь.
Просто подарунки, тому що е, дівчата, котрі до тебе приходять, це вже наче сім'я.
Просто подарунки.
Я от сама приходжу і сама взаємодію в цьому, я вже, мені вже так комфортно, ви всі такі рідні, ви розповідаєте якісь історії, я переживаю з тобою твої всі подорожі, куди ти їдеш, як ти відпочиваєш, всіх твоїх подруг, все, що от ти переживаєш якісь етапи, там, не знаю, становлення, купівлі будинку, ще щось, це, це все, воно все в такому спектрі, знаєте, я приходжу і я кожного разу розумію, що ось, ось так, сьогодні так, сьогодні так.
Так.
І, і я це сьогодення стараюсь зробити кращим. Тобто я думаю, чим я сьогодні можу посприяти і спонукати твоїй історії, зокрема, коли приходжу до тебе в кабінет, аби вона була краща. Тобто я включаюся наповну, тому що мені здається, прожити день на сто відсотків, так само, як ти, як лікар. Ти ж так само, коли я до тебе приходжу, як клієнт, ти дивишся на моє обличчя і так само включаєшся і думаєш, як зробити його на сто відсотків кращим.
Так. Краще.
Наташа, ти відвідаєш косметолога?
А як же ж?
Залюбки буду бачити.
Прийдеш?
Так, ми, ми і запишемося зараз після...
Ні, ми запишемося, чи ти прийдеш?
Всьо.
Ну, я з Сюзанною договорюсь, напевно.
Ну, дивись, на сьогодні ти от в сімейному статусі і от договорюсь так з, з-під шлейфа, воно не розхитує ваш корабль з Донатосом?
Так що...
Тобі ок? Тобто, якщо хтось там приходить, чоловіки, у вас,
Ні, в нас такого немає.
у вас в Багдаді все спокійно.
У нас все спокійно, ми...
Вдих-видих,
Так. Ми всі працюємо в тандемі.
довіра. Тобто Донатос з тобою, навіть ти там, він там, але він поряд.
Він завжди мені, він поряд, він завжди мені протягує руку. Якщо даже мені там потрібно, я знаю, що я там їду на якісь семінари, я там хочу вложитись в якусь нову машину для своєї роботи. Я знаю, що я прийду додому, йому розповім це все, і він на мене подивиться, скаже, ну, якщо тобі це потрібно, то давай ми це будемо купувати.
Тобто він повністю включається. І оцей сімейний статус для тебе, як для Сюзанни Левіної, на сьогодні це більше плюс.
Так.
Тобто ти відчуваєш підживлення від того, що твій чоловік тобі допомагає. Він включається у всі твої проекти, так?
Ну, звісно. Так, так.
А взагалі в ю кей, будучи от мамою, ти приїхала з дитиною, ти мама, якої є дитина, е, і ти була тут, у тебе приїхала мама, тобі допомагала, я знаю цю історію, так?
Так.
Зараз ти вже більше родичів тут маєш. І от е, цей статус, Мама з дитиною в ю кей, він тут більше плюс чи більше мінус? Тобто були якісь у тебе benefits, що ти мама з дитиною?
Ні, я від Британії ніяких не брала ні бенефітів.
А для тебе взагалі це було відчуття?
А для мене, ну, було важко, звісно, до школи. Ти могла працювати тільки part-time, тому що мені дитину треба було в три часа забрати, або нанімала няню, коли мені потрібно було йти на, на роботу. Звісно, тяжко.
Але ти, Сюзанна, от ти проходила, ти як починала працювати. Бачиш, ти дуже добре орієнтуєшся, що таке працювати, заробляти сама на себе.
Так. Нас так просто привчили з дитинства.
Ти...
В нас е, тато завжди був такий лідером, можна сказати. В нас були свої, в тата свої проекти, в нього був м'ясокомбінат. Якщо ви знаєте, Хмельницький, е, на базар їздили на автобусі Ікаріуса, в нього там люди постійно людей возили.
Угу.
Він нам завжди казав, що ви повинні бути самостійні. Ну і ми так пішли вчитися, я пішла в Київ вчитись.
А оця самостійність, вона тобі допомагає? Вона тобі допомогла от навіть построїти якісь відносини. От те, що ти була самостійна, ти розумієш, що таке заробляти гроші, що таке, коли не хватає грошей. Бо я, як, наскільки я розумію, ти приїжджала давніше і не було все не так просто і легко, поки ти вчилась, так і все.
Не так було просто.
І воно тобі допомогло знайти свою людину чи ні? Як ти думаєш? Чи, чи тобі би було краще просто знайти людину, і вона б тобі зразу допомагала? Чи тобі все ж таки підійшло от таке більше, що ти зрозуміла, що таке самій виживати в такій країні, і тоді ти строїла якісь відносини рівносильні, як то кажуть?
Ну, я думаю, що коли ти сама, сама як, сама як людина самореалізуєшся, то це набагато краще, ти більше можеш, ти можеш більше дати не тільки собі, але ще і всесвіту.
Але ти і розумієш людину набагато краще, як, наскільки я, наскільки я оце розумію.
Так, звісно. Так, звісно.
Бачиш? Тому ваш, ваш, як то кажуть, тандем, ваш, ваша пара, у вас є, знаєте, як то таке перспективне майбутнє і, і довге.
Ну, скажімо, це, це не перший партнер, тому
<laughs>
Так, це третій, але заключний.
до досвіду
Але ж я, я про що й кажу, ти пройшла свою якусь дорогу, ти відчула, а можливо в тебе не складалось, бо були трошки не такі неодинакові трошечки відносини.
Так. Ні, ну звісно, тому що я розуміла, що перший, наприклад, мій шлюб, це він йшов до дна. Тобто я постійно вперед, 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 а мене взаді просто тащили назад, назад, назад. І я розуміла, що ми або цей чемоданчик несемо, або ми його виставляємо, бо це було незрозуміло. І я...
або треба шукати носильщика, який це буде тягнути.
Так, і я вирішила, перше, я розійшлася через п'ять років зразу. Я вирішила, що це дуже важко йти з такою людиною. Ми були різні, в нього були, не було ніяких ціль. У мене була мета чогось там зробити, до, до чогось прийти, щось відкрити. Він постійно був просто як на нейтральній такій позиції.
Угу.
Ти роби, ти роби, а я буду взаді стояти. Ну, тобто мені це не підійшло. Другий чоловік, я була дуже шалено закохана в нього, я родила прекрасну дитину, у мене донечка дуже чарівна, десять років.
Дуже гарна людина, поважна людина, можна сказати. Можна сказати, герой у нас в Україні, він загинув. Ну, в нас розійшлися чуть-чуть думки, тому що в п'ятнадцятому році почалася війна в нас в Україні, і він пішов на Майдан, і там все, от, йому там, в нього, в нього був бізнес, в нього було все.
Угу.
І під час цієї війни, в п'ятнадцятому році, в нього і офіс розбомбили, ну, весь бізнес його, він строїв ем, гостиниці е, в Україні.
Ясно, готель.
І він почав постійно, якби, знаєте, в такої нейтральної теж в позиції, що я ж не буду за п'ятнадцять тисяч тобі працювати, бо я ж там директором працював, а я постійно, ну давай щось, ну давай, я вагітна, в мене свої гормони, качка. І ми вирішили, давай лучше останемось друзями з тобою. І ми так залишилися гарними, прекрасними друзями.
Ясно, цікаво. Цікава в тебе історія.
Так, <laughs> дуже.
Я ж кажу, на нашому дивані тут розгортуються такі події, ви знаєте, що кожен гість – це неймовірний гість, це ти особлива дівчина, ти дівчина з великим наповненням. Я от кожного разу приходжу, у тебе кожного разу якісь нові історії, нові, нові фідбеки, нові ідеї.
Дякую.
У тебе дуже багато бізнес-проєктів, які в тебе вже є в голові побудовані.
Так.
Я не можу зараз з вами ними поділитись, але я про них знаю. І саме головне, що я буду приймати у них активну участь, тому ви ще побачите продовження цієї історії. Звичайно, якщо ви хочете, або я долучилась до ваших історій, або United Action ті ві мав дотик до вас, ви можете включитись теж. От сьогодення, воно таке незрозуміле. А що би ти порадила собі п'ять років до цього? Ти би знала, що ти будеш отут сьогодні, або що в тебе буде це місце в кабінеті, або це. Як би ти пораду собі дала?
Ну, я, звісно, би, напевно, би сто відсотків не здалася би, я би йшла до своєї мрії, бо в мене немає назад повороту ніякого. Я тільки йду вперед.
Тобто була би такою впевненою, білявкою, все так само, нічого би не міняла.
Звісно, я би, в мене були падіння, я також теж мала свої якісь проєкти, які в мене були провалені, мої проєкти. Да. Я завжди себе тим, можна сказати, втішувала, да.
Чим ти збирала себе докупи? Чим? Що, що збирає докупи?
У мене була донька, у мене, в мене була донька.
Мене збирають діти. Мене діти отак от раз, і вона мені як скаже, мама, покажи себе наповну, все, весь світ зачекає. От так.
У мене так само, в мене була дитина, і мені хотілося для неї дати все те, що в мене не було.
От щойно тільки що син писав, до речі, так. Тому, тому оцей такий конект, це те, що нас наповнює, від чого ми збагачуємося. Я знаю жінок, у котрих і п'ять, і чотири дітей, я певна, що ви збагачуєтеся ними. Але знайдіть хвилинку для себе, обов'язково доєднайтесь на Friday Night, будьте активними коментаторами, активними глядачами. Це дуже важливо для нас усіх знати, відчувати ваш фідбек. Наташо, як тобі? Ти, від чого ти підзаряджаєшся, або коли в тебе от все, що, що тебе наповнює?
Що на сьогодні такий важіль?
Е, в мене ос- особливо важіль – це є моя справа. Будь-яка справа, яку я роблю, це є основне. І тому в житті, що би в мене не ставалось, як би воно не мінялось, що би не переходило куди, е, саме основне, що в мене є, це є моя мета і те, що я чим я займаюсь. Тому я дуже такий, знаєте, як то кажуть, чутливий, коли хтось щось на моє, якби щось, як то кажуть,
Зазіхає.
Зазіхає,
зазіхають.
Поклали лапу на
зазіхає. Ага.
Не на, але це не в плані чогось, як то кажуть, якихось чи фінансів, чи чого б там не було, якогось такого матеріального, а це іменно на те, що ти створюєш, якби, про те, що ти мрієш, на проекти і на таке всяке.
ваші цукерки. <laughs> Цікаво. На твої проекти, на твої ідеї. Ну, знаєте, світ такий, він...
Оце для мене важливо. Але як воно далі буде, ну, ж кожен живе і собі щось міняє. Але це саме головне, це є основа, коли ми щось ще хочемо, мріємо і так думаємо. Оце і є основне. Оце саме головне з цим жити.
Тільки проекти, вони в повітрі, тому що от як, наскільки я зараз відчуваю, не один раз розмовляла з тобою, Наташ, навіть за кадром, що ці проекти, які вони прямо у вайбі знаходяться, ми їх не можемо считати з якогось підручника.
Так.
Вони є десь. І дуже до багатьох людей вони приходять водночасно. Тобто вони з'являються на якійсь поверхні, на нейронному зв'язку, і вони приходять, ви собі уявляєте, до кількох людей. Тільки хтось думає, хтось робить, а хтось тільки скаже, я завтра про це подумаю. Тобто, розумієте, всім дійшла моя думка, так? Тобто, хтось тільки міркує, а хтось вже починає діяльність одразу. Тому маємо різний кінцевий результат.
Я ще тут так е, переб'ю вас, дівчата. Мені коментар написав Назар, е, щоб Сюзанна прокоментувала і дала якусь пораду по косметиці і по їді. От прямо в прямому ефірі і питають.
По косметиці, а, якщо домашній догляд, яка іменно косметика, чи ін'єкції?
Ну, так як то писав е, чоловік,
Чоловік то пише.
Чоловік, то, напевно, по домашньому догляду. Ну, наприклад, чоловікам потрібно користуватися, це обов'язково кремами день-ніч, вмивалкою я би давала би в домашній догляд і, звісно, би додавала би в раціон правильне харчування. Це, наприклад, утром ми встаємо, випиваємо дві склянки водички теплої або з медом, або з лимоном, і потім починаємо свій завтрак. Завтрак у нас должен бути корисний, це авокадо, яєчки, там можна навіть з'їсти хліб чорний з кусочком там курочки або рибки. Тобто починати свій день з прекрасного.
Назар, я думаю, ти задоволений відповіддю. Так що...
Ну, що ж,
Якщо Назар хоче підібрати домашній догляд, хай пише мені, я йому підберу домашній догляд і ще де вишлю йому по його адресу.
Назар, Так що можеш е, писати прямо Сюзанні, і тобі дадуть
Ми з ним все
Е,
відповідь.
підберемо
Ну що
Так що.
індивідуально.
ж, мої любі друзі, я хочу сказати, що дуже круто, що ви активовуєтесь, але у мене пропозиція під'єднуватись до United Action T V, а не на якісь ще додаткові інші платформи. Сьогодні ми тут, і задля того, аби ви були активними на цій платформі, прошу писати коментарі тут, а ми з Сюзанною їх розберемо на наступних наших серіях. Е, У мене до вас усіх одне загальне прохання сказати побажання або мотивацію собі через один рік. Наташа, як ти бачиш себе через один рік? Сюзанна, як ти бачиш себе через один рік?
Ну, я бачу себе через один рік. Я, напевно, хотіла би вже відкрити свою студію краси.
Буде.
Буде.
Наташа, як ти бачиш себе через один рік?
А Наташа то все в секреті понесе з собою. Так що, дівчата, розбирайтесь, а
А, Наташа все в секреті забере, забере, забере. Е, ну, слухайте, любі друзі, сьогодні Friday Night. Я хочу party, я хочу тусовок, я хочу їжі смачної. У нас сьогодні Віталіна наготувала їду, тому я мушу похизуватися. У нас сьогодні млинці е, European Elegance Catering, а також пельменчики від Віталіни. Смакота, yummy-yummy. А, аромати такі йдуть по залу. Ми зараз будемо їсти, тому я вам всіх ем, бажаю гарного продовження Friday Night.
Смаколики.
Обов'язково йдіть out. Е, Якщо у вас немає часу готувати, кличте Віталіну. Якщо вам немає з ким говорити, приходите на цей диван, я буду тут вашою подругою. Завжди ваша Оксана в кепці та United Action T V. Сьогодні в гостях у мене була неймовірна лікар-косметолог Сюзанна Левіна, е, жінка, яка перевернула мій світ і може зробити вас кращими. Е, Торкайтеся прекрасного, любіть себе, цінуйте один одного. Дякую, Наташа, що ти приєдналась сьогодні. Е, Home для нас Лондон. Ми сьогодні тут. Е, Дякую всім. Завжди ваша Оксана. Е, Побачимось, ідемо смакувати, ласувати, налітай.
все, всім па-па.
Всім па-па!
<laughs> Да, їсти, їсти, їсти. Уху!
Боже.
Їсти.